Вам назва Бандейрант про щось говорить? <laughs> Ні, вона не має нічого спільного ні з Бандерою, ні з бандерівцями. Це назва літака. Літака, заради якого побудували, <laughs> скажімо так, не побудували, а заснували цілу компанію, яка в наші часи має непоганий успіх. Embraer E сто десять Bandeirante. Почнемо ми давайте з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, в якому безпосередньо цей літак почав вироблятися. Почав, точніше, не вироблятися, а конструюватися, проєктуватися і так далі. Як це сталося? Бразильське міністерство з аеронавтики сказало, що їм потрібен літак, який, уважно слухайте, вони просто описали ідеальну модель літака, який може використовуватись і для цивільних, і для військових цілей, буде дешевий і легкий в обслуговуванні, зможе літати над водою спокійно собі і все таке. І, в принципі, інженер, якого звали Макс Холст, він вирішив взятися за це діло під наглядом так само експерту з авіаційної інженерії, якого звали Озірес Сілва, який, до речі, потім відіграє важливу роль в закладанні літакобудівельної компанії Embraer. І вони почали виготовля-, ну, проєктувати цей літак в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Проєктували вони його так, що на цей літак у них пішло сто десять тисяч годин проєктування, дванадцять тисяч годин креслень і двадцять дві тисячі години структуральних і аеродинамічних розрахунків. Колосальні цифри просто, як на мене. Ну, дуже багато. Але все ж, двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року Embraer E сто десять Bandeirante здійснив свій перший політ. Тоді він називався ще Yankee Charlie дев'яносто п'ять, тобто Y C дев'ять п'ять. Чому? Чому він так називався? Та це була військова позначка і плюс, я ж кажу, для цього літака заснували цілу літакобудівельну компанію. Не літакобудівельна компанія заснувала літак, а для цього літака заснували цілу <laughs> авіабудівельну компанію, літакобудівельну компанію. Так. В, коли літак починав будуватися, компанії Embraer ще не було. І коли літак вийшов, компанії Embraer ще не було. І до тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року компанії Embraer ще не було. Був один зроблений прототип такого літака, як я вже сказав, він називався Y C дев'яносто п'ять, а не Embraer. Заснували Embraer в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році.
А, і відповідальність за виробництво цих літаків він на себе вже взяв в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. А, до чого я веду? Я ще хотів сказати про те, що Embraer почали випускати цей літак як Embraer сто. Він мав в собі вісім сидінь, він вміщав вісім людей, але все-таки, коли оцей літак вже на час шістдесят п'ятого року, коли Бразилії був лише потрібен такий літак, це було актуально. А вже на сімдесятий, шістдесят дев'ятий рік навіть це не було актуально. Потрібні були трошки більші літаки, і Embraer вирішили бігом, бігом уже Embraer змінити літак. Не випускати навіть цю сотню, вони випустили два таких літака, зрозуміли, що вони не підходять, і випустили от перший свій Е сто десять Бандейрант, який вміщає від п'ятнадцяти до двадцяти одного пасажира, залежить від конфігурації і моделі самого літака, самого прототипу. Ось, і перші вісімдесят замовлень, які вісімдесят замовлень, вісімдесят літаків, е, поступило це замовлення від, е, військово-повітряних сил безпосередньо самої Бразилії. Ось, ці літаки Бразилія взяла і вона їх використовує, може деякі з них і досі використовує, бо на часи дві тисячі сімнадцятого року в бразильських В П С ще літали сорок три Embraer E сто десять. А цей літак взагалі отримав сертифікацію в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Зауважте, в тисяча дев'ятсот сімдесят другому аж. Хоч і почав, потрібен цей літак був Бразилії в шістдесят п'ятому році. І виробили вісімдесят літаків для бразильських В П С, сертифікували цей літак в сімдесят третьому році, і вже в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році зимою, в лютому місяці, якщо я не помиляюся, цей літак перший був доставлений до бразильських В П С. Далі вже дозволили, само собою, користуватися цими літаками і авіакомпаніям, через те, що він був сертифікований в сімдесят третьому році. Сертифікація для всіх одинакова, як і для військових, так і для пасажирських. Якщо є такий літак універсальний, то вони сертифікують їх і для військових, і для пасажирських одночасно. <laughs> А, і в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, двадцять шістнадцятого квітня, якщо бути точним, цей літак прийняли собі на, у флот авіакомпанія Трансбразил. Ось, і перевозила на ній людей. Ось, і в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році компанія Embraer така: слухайте, нам потрібні більші літаки, як мінімум на тридцять три людини. І вони почали розробляти літак, який називається Embraer E сто двадцять. І вже в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році зрозуміло, що їхні сили, які йдуть далі на покращення Е сто десять, могли би йти в Е сто двадцять. І вони сказали, що вони перестануть покращувати Е сто десять, з виробництва ще не забирають, просто нові моделі робитися вже не будуть. А в тисяча дев'ятсот дев'яностому році такий літак з виробництва повністю списали. Кажу, в дві тисячі сімнадцятому році ці літаки ще літали в Бразилії у В П С, якщо я не помиляюся, і плюс в дві тисячі десятому році, що цікаво, літак на новесенькій авіоніці з установленою новесенькою авіонікою перевіз з якогось бразильського міста там кудись бразильську владу.
Ось, ці літаки використовувалися, ну, в різних цілях. У військових, в береговій охороні, в, ну, словацькою, я пам'ятаю, захранній службі. Це типа в, термі... ну, в швидкій допомозі, скажімо так, яка в повітрі літала. В рятувальних операціях брав різну участь. Ось, він був такий дуже багатогранний літак і багатофункціональний, і він дав дуже потужний старт компанії Embraer. А компанія Embraer дала потужний старт йому. <laughs> Ось, у них це, так скажімо так, взаємно. Ось, я дякую вам за перегляд цього відео. Воно вийшло не таке довге, як завжди. Можливо, було небагато відео. От на фоні разом, поки я говорю, не було от цих відео з літаками, через те, що про цей літак відео багато в інтернеті нема. Ось, я ще раз дякую всім за увагу.
Let's go.
Майтеся.
Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.